Вітаю! У цьому відео ми розглянемо модуль "Якість" в Odoo. Цей модуль є найкращим способом усунення корінних причин дефектів і забезпечення високої якості на всіх етапах життєвого циклу продукту. У даному модулі можна налаштовувати перевірки якості без порушення виробничих процесів, створювати сповіщення про дефекти та контролювати якість на кожному етапі. Завдяки цьому модулю ви зможете підвищити якість продукції та покращити виробничі показники. Тож давайте перейдемо до огляду цього модуля. Зараз ми знаходимось в головному меню Odoo. Переходимо в модуль "Якість". Тут можна побачити команди, які я налаштував. До речі, команди можна створювати через меню налаштування ось тут, вибравши налаштування «Команди якості». Тут ми бачимо всі команди, створені попередньо, та за допомогою кнопки «Новий» я можу створити нову команду. Бачимо приклад назви команди, можна вибрати псевдонім електронної пошти та налаштувати, від кого приймати листи. За допомогою кнопки «Загальний огляд» повертаюсь назад. Також тут я можу переглянути загальну суму попереджень якості та перевірок в прогресі на команду. Я бачу, що в мене є 4 попередження якості та 8 перевірок в прогресі на дану команду Main Quality Team. Що таке перевірки в прогресі? Це перевірка вручну, яку проводить працівник, щоб переконатися в якості продукту. Натиснувши на перевірки в прогресі, я бачу всі перевірки, за які відповідальна конкретно ця команда. Повертаюсь назад. Натискаю на попередження якості. Що таке попередження якості? Тут відображаються всі сповіщення даній команді про виявлення проблем з якістю. За замовчуванням ці сповіщення відображаються у вигляді Kanban. Проте цей вигляд можна змінювати за бажанням ось тут. Бачимо, що зараз у мене вибрано Kanban, можу змінити на список, зведу на таблицю, графік або календар. Я ж залишу Kanban. Є дуже зручним те, що прямо звідси я можу перейти у меню перевірки якості, попередньо натиснувши на контроль якості і перевірки. Тут я можу переглядати кожну перевірку кожної команди, або я знову можу легко перейти в попередження якості. А тепер давайте перейдемо у оцінки контролю.
Що таке оцінки контролю? Вони використовуються для автоматичного створення перевірок якості у заздалегідь визначений інтервал. Такі пункти контролю якості можна створити, натиснувши ось тут, на кнопку «Новий». Бачимо, що нам пропонується вписати заголовок, вибрати товар, його категорію, операцію, назначити відповідального, вибрати, на чому буде контроль, на операції, на товару чи на його кількості. Частота контролю може бути періодично, наприклад, кожні 2 дні, 3 дні і так далі. Випадково можемо вписати кожен п'ятий відсоток операцій, наприклад. Та можемо вибрати тип інструкції, виконати фотографію, зробити фотографію, зареєструвати продукцію, виконано, не виконано, або зробити заміри. Повертаємося назад. Бачимо, що у мене тут створений пункт контролю для перевірки збору столу на етапі виробництва. Тому зараз я перейду в модуль виробництво, натискаю на операції, замовлення на виробництво. Натискаю на кнопку Новий і вибираю стіл. Натискаємо Підтвердити. І тепер ми бачимо, що з'явились додаткові кнопки на горі. Натиснувши кнопку Перевірка якості, я можу побачити список всіх перевірок якості для цього замовлення. В даному випадку воно одне. Повертаюсь назад і натискаю кнопку Перевірка якості. Бачимо, що написано «Виконайте перевірку якісно». Це сповіщення можна міняти за бажанням. Там у нас називається «Перевірка збірки столу». Одна одиниця. Запишіть примітки перевірки якості. Я пишу «Все чудово». Натискаю «Проходження». Бачимо, що перевірки якості у нас висвітились зеленим. Також я переходжу тепер в робоче замовлення та натискаю на цю маленьку кнопочку.
Тут є абсолютно вся інформація про робочі замовлення. Бачу, що тут можна слідкувати за часом, переглянути наші компоненти та побачити нашу робочу інструкцію, яка була завантажена попередньо для виконання цього виробництва. Нас же цікавить відкрити виробничий цех. Натискаю на кнопку та нас перекидає в інший модуль, у виробничий цех. Бачимо наше виробництво, збірка столу та бачимо ці три крапочки. Натискаємо. Бачимо, що ми можемо перекинути це виробництво у брак, додати певний компонент, перемістити до робочого центру, запропонувати покращення робочого листка, створити сповіщення якості або блокувати. Я ж можу позначити це як зроблено, натиснувши тут. І натискаю «Закрити виробництво». Чудово! Все спрацювало. Шановні глядачі, дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бажаю вам мирного та спокійного дня. До нових зустрічей!